У Мукачеві відбулась позачергова сесія міської ради восьмого скликання. У сесійній залі зібралися двадцять чотири депутати, щоб розглянути два важливі питання на порядку денному. Відтак першочергово затвердили розподіл субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розподілені кошти субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Мова йде про чотирнадцять мільйонів сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
У Мукачівській громаді понад шість тисяч школярів харчуються безкоштовно. Всі учні початкової ланки та п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій щодня отримують безкоштовні обіди. На забезпечення харчування дітей спрямували понад чотирнадцять мільйонів гривень. Розрахунок вартості не змінили п'ятдесят гривень в день.
Управління освіти подбало про те, щоб провести державні закупівлі, тендерні процедури, які завершені, відтак заключені відповідні договори, і ця державна субвенція буде основою для того, щоб ми ці договори зареєстрували і вчасно розраховувалися з підприємцями, які надають кейтерингові послуги по харчуванню учнів перших-четвертих класів, зокрема. Крім того, хочу сказати, що це лише частка фінансування, бо тридцять відсотків від загальної вартості харчування з цих чотирнадцяти мільйонів, окрім того, буде передбачено коштами місцевого бюджету. І крім того, місцевий бюджет дбає про те, щоб охопити всіх учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій також безкоштовним харчуванням.
Також на сесії внесли зміни до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основні коригування стосувалися перерозподілу залишкових коштів, зокрема фінансування забезпечення харчування учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Відповідно до прийняття рішення, залишкові кошти бюджету, що утворилися станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть спрямовані на потреби управління освіти, культури, молоді та спорту. Із понеділка, десятого лютого, у закладах загальної середньої освіти Ужгорода, незалежно від форми власності та всіх закладах позашкільної форми, вводиться дистанційне навчання у зв'язку з перевищенням епідпорогу та захворюваність ГРВІ та інші респіраторні хвороби. Запроваджують дистанційне навчання до двадцять першого лютого. Такі рішення прийняли сьогодні на засіданні протиепідемічної комісії міській раді. Воно стосується також міських, мистецьких, спортивних шкіл. ПАДІЮНу, дитячі дошкільні заклади працюватимуть у звичному режимі.
На жаль, це все спричинено тим, що епідпоріг в нашому місті зріс на тридцять дев'ять і три десятих відсотка. Тому нашими фахівцями необхідно вживати заходи для покращення цієї ситуації. З свого боку, фахівці здійснюють постійний моніторинг епідситуації, і у разі покращення ми будемо вживати заходи, щоб відновити роботу наших навчальних закладів.
У Рахівському районі співробітники поліції за підозрою у торгівлі наркотиками затримали двадцятидвохрічного жителя селища Ясіня. За оперативними даними, зловмисник налагодив у районі збут наркотичних засобів рослинного походження. У ході проведення негласних заходів співробітники кримінальної поліції задокументували кілька таких фактів. Затримали фігуранта під час останньої його зустрічі з клієнтом разом із товаром та вилученими коштами. Окрім цього, правоохоронці провели обшук за місцем проживання підозрюваного. З незаконного обігу вилучили орієнтовно сто п'ятдесят грамів розфасованої марихуани. Усі речові докази поліцейські скерували на дослідження експертам. Слідчі Рахівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Тячівської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. За торгівлю наркотиками зловмиснику загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хустщині поліцейські затримали чергового переправника, перевозив чоловіків на брендованому авто місцевого підприємства. До поліції надійшло повідомлення від співробітників Держприкордонної служби про те, що вони впіймали двох осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон. В ході першочергових заходів поліцейські встановили, що до незаконного переправлення чоловіків, які підлягають мобілізації, причетний сорокаоднорічний мешканець села Іза, який працює торговим агентом одного з місцевих підприємств. Для реалізації свого злочинного умислу фігурант використовував брендоване авто підприємства, у якому перевозив військовозобов'язаних через блокпост з міста Хуст до села Яблунівка. Діставшись до прикордоння, зловмисник висадив двох жителів Миколаївської області та розповів про подальший маршрут до лінії кордону, який вже клієнти мали подолати самостійно. Переправника поліцейські оперативно розшукали та затримали. У нього вилучили п'ять тисяч двісті доларів США, отримані за незаконні послуги, мобільний телефон, а також автомобіль. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування у справі триває. На Ужгородщині сапери Де Ес Ен Ес знищили застарілий боєприпас. До служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення підозрілого предмета в полі неподалік села Галоч Ужгородського району. За попередніми даними, знахідку помітили працівники, які в цей час виконували планові роботи. Припустивши, що предмет може бути вибухонебезпечним, робітники зателефонували на номер сто один. Невдовзі на місце події прибули фахівці піротехнічного відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення, які ідентифікували знахідку як вісімдесят два міліметрову мінометну міну часів Другої світової війни. Сапери перш за все знешкодили боєприпас, після чого транспортували його на спеціально відведений полігон і знищили за встановленим порядком.